Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Продовжуємо з вами разом мандрувати по вашому садочку. Через те, що щоб виростити хороший, якісний урожай ягід, персиків, яблучок, абрикос, необхідно ретельно попрацювати, щоб захистити ваші плодові і ягідні дерева від небезпечних шкідників і хвороб. А сьогодні досить актуально. Це якраз настав час захищати ваші черешні і ваші вишні від такого небезпечного шкідника, як вишнева муха або вишнева європейська муха. По латині її називають Rhagoletis cerasi. І тому, друзі, залишайтесь з нами, дивіться це відео до кінця, для того, щоб узнати, а як ефективно захистити ваші черешні чи ваші вишні від цього небезпечного і неприємного шкідника. Гайда разом в садочок. Друзі, продовжуючи тему захисту вашого саду від небезпечних шкідників, ми підійшли до черешні і зараз розповімо, а як надійно, ефективно захистити вашу черешню чи, можливо, вишню від плодової мухи. Друзі, сьогодні маса інформації по захисту черешні чи вишні від плодової мухи. Взагалі, мухи – це небезпечні шкідники. Ви, мабуть, дуже добре знаєте мухи, які пошкоджують пшеницю, пшенична муха, поміза, гесенська і інші. Та ж сама цибулева муха. Взагалі, майже на всіх культурах є присутні мухи, які шкодять цим рослинам. І вони суттєво знижують і урожай, і якість цих культур. Також, друзі, плодова муха, вона суттєво понижує якість і черешні. Через те, що неприємно куштувати красиві на вигляд черешні, коли там всередині черв'як майже пів сантиметра довжиною.
І даний черв'як, він потім викликає і загнивання черешні. Ну, взагалі це неприємно, розумієте самі. Тому, друзі, ми не будемо зараз гуляти по тим масі інформації, яка зараз написана в літературі чи розказують в інтернеті про те, як, що робити, де вона зимує, там в коконі, внизу, на якій глибині. Все ви це прочитаєте. Багато інформації. Краще я вам коротко розповім, коли потрібно захищати і чим найкраще захистити вашу черешню. Друзі, рекомендують деякі фахівці двічі вносити інсектициди. Це коли виліт мух розпочався, середньодобова температура плюс 10, можна ставити отакі ловчі жовті маркери на дерево, заклеювати їх, тобто намазувати їх спеціальним клеєм для пасток. І туди прилипають мухи, ви можете побачити, що літ розпочався. Можна ще почекати, коли опадуть пелюстки, і через 5-6 днів провести перву обробку інсектицидами. Рекомендують сьогодні багато інсектицидів різних компаній. Компанія Bayer свої, компанія Syngenta свої, компанія, ну, взагалі, всі компанії рекомендують щось своє. А ми вам будемо рекомендувати ті продукти, які використовуємо ми, і які зарекомендували себе як ефективні продукти. Так от, друзі, ми обробляємо свою черешню не два рази, а всього один раз. От якраз настав час, коли потрібно обробляти черешню. Хочу уточнити, що раз ми обробляємо черешню від мухи вишневої, плодової, а від хвороб ми обробляємо не один раз, через те, що неможливо захистити черешню від кокомікозу, кластероспоріозу, чи моніліозу одним обробітком, там, бордоською рідиною чи мідним купоросом, 3% розчином до розпускання бруньок. Ми про це розповідали на нашому каналі, як захистити сад від небезпечних хвороб, тому дивіться наші відео, і ви побачите і почуєте наші рекомендації, що робити для того, щоб захистити садочок від небезпечних хвороб. Друзі, давайте вернемося до мухи. Ягода, ви бачите, от вона починає світліти. Розмір вже майже сантиметр. Тобто вона була, ну, ви розумієте, що зараз погода випереджає десь на 2 тижні середнє Багаторічні показники, ну, не дивлячись на те, що наступила така, ну, невелика прохолода, навіть і заморозки передають. До речі, хочу уточнити, друзі, не обробляйте ваші дерева ні інсектицидами, ні фунгіцидами перед заморозками. Почекайте, поки пройдуть заморозки або цей холод, а потім вже вносьте препарати, щоб середньодобова температура була вище 10, а обробляти краще вже при плюс 15. Ну, вечірні або ранішні години, коли немає вітру. Так от, друзі, ми поважаємо продукти всіх виробників. Ми часто використовуємо і ту ж саму Актару, і Енджіо, і Актелік. Друзі, я багато працюю з цими продуктами і, дивлячись на які культури проти якого шкідника, використовую дані продукти, і інсектициди, і той же самий Фастак, і інших компаній. Але від плодової мухи найбільш ефективно себе зарекомендував такий продукт, як Ексірель. Ексірель – продукт компанії FMC. Не раді реклами я це кажу, а раді того, щоб ви дійсно знали, що є продукти, які дійсно ефективно і надійно захищають. Цей продукт, він майже недавно з'явився на ринку. Це Ексірель, він сородич продукту Кораген. Знаєте, хто займається кукурузою, кораген, який використовують проти кукурудзяного стеблового метелика. Тобто це із одного класу. Яка його норма? 15 мл на 10 літрів води. Прилипач, кодасайд ми не додаємо. І виробник не рекомендує обробляти черешню з прилипачем. Тому ми прилипач не додаємо. Так от, друзі, 15 мл ексіреля. Він досить ефективно працює проти цього небезпечного шкідника на 10 літрів води. Ще раз повторюю, коли нема вітру, за 10 градусів, ну краще 12-15 температура, або рано вранці, а краще всього вечором, щоб довше продукт, він системної діє, але він довше буде все-таки триматися і проникати в ягоду. Оскільки муха відкладає свої яйця в ягоду, потім відроджується через там 6-7, періодовідсідний 6-7 діб личинка, і вона починає пошкоджувати всередині ягоду, то інсектицид Ексірель, він системної дії, він тримає десь до 20 днів.
Ну, ми рекомендуємо взагалі уточняти виробника про способи внесення, характеристики даного продукту. Я думаю, ви можете і на сайті знайти, і звернутися до виробників даного продукту. То якраз вистачає цієї однієї обробки для того, щоб знищити личинку, захистити черешню і не дати їй пошкоджуватися цією небезпечною вишневою, плодовою, європейською мухою. Друзі, оце така інформація терміново в садочок. Якраз настав час обробляти ваші черешні від мухи. Акація цвіте, рекомендують, тоді потрібно обробляти, друзі. Ми орієнтуємося по самій ягоді. Коли вона починає вже світліти, з темно-зеленої стає світлою. Ну, от я вам просто демонструю. До інсектициду Ексірель ви можете також додати і продукт Фертіактил компанії Тімак Агро Україна, які є партнерами команди Art FieldS. Норма 125 мл на 10 літрів води. Особливо, друзі, це актуально після того, як пройде ця хвиля похолодання. А в деяких регіонах були і приморозки. Ви можете про даний продукт узнати більш точніше в менеджерів компанії чи на сайті компанії Тімак Агро Україна. З вами я, Олексій Сергієнко, і наша команда Art FieldS. Як завжди, друзі, ваші подобайки. Вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв, садоводів. І, друзі, підписуйтесь, хто не підписаний на наш канал Мистецтво Поля Сергієнка. Ви на нашому каналі завжди знайдете досить цікаву, корисну для себе інформацію, для того, щоб бути і успішним, і прибутковим. На все добре. Як завжди, задавайте питання, коментуйте. Ми знайдемо час, щоб відповісти на ваші запитання. На все добре, перемоги, миру, добра, злагоди. Слава Україні!